Благословенний Господь, Бог мій, від віку й до віку, Отче Небесний, в ім'я Ісуса, помилуй мене, Душе святий, прийди і помилуй мене, Твоє ім'я святий, тож утверди мене на шляху покаяння і очисти від усякої скверни, Твоє ім'я милосердне, тож будь милостивим зі мною грішним. Твоє ім'я, друг вірний, тож підтримуй мене. У нещастя і навчи мене своєї вірності, твоє ім'я, Животворящий, тож оживи мене, Твоє ім'я, Спаситель, тож порятуй мене, Твоє ім'я, Бог кріпкий, тож укріпи мене, Твоє ім'я, Всемогутній, тож підійми мене своєю силою, Твоє ім'я Цілитель, тож вилікуй мою душу і тіло. Твоє ім'я, Воскресіння, тож воскреси мене, О Ісусе, предвічний Царю. Підніми мене недужого, влив в мене в силу духа Твого і зціли мене. О Ісусе, учителю покаяння, випрям серце моє від кожного гріха Мого, вилікуй мене. О Ісусе, досконалий лікарю, прийди до мене від усякої недуги зціли мене. О Ісусе, небесний хлібе, насити мене міццю тіла Свого, вилікуй мене. О Ісусе, присвятою кров'ю оживи мене, силою. Все воскресаючої крові зціли мене, о Ісусе, в ім'я Твоїх присвятих ран, спаси мене, заслугами пресвятих святих ран вилікуй рани моєї душі і тіла. О Ісусе, повний милосердя, перед ликом Отця заступись за мене, силою прощення гріхів, про яке благаю, зціли мене, о Ісусе, у тих осамотніх і плачучих, почуй мене, від усякого зла і недух вилікуй мене. О Ісусе, найвірніший друже, прийди до мене, з силою любові, що все оживляє, зціли мене. Всемогутній Боже, в ім'я завіту в крові сина Твого, приведи до покаяння і зціли усю істоту мою й усе життя моє, щоб міг я у мирі і радості в усьому приймати Твою святу волю і славити Твоє величне і святе ім'я. Амінь.